Вітаємо вас на каналі Arabic плюс Україна Kids. Тут ви зможете дивитися мультфільми арабською мовою з українським перекладом. Ми створили цей канал, щоб вивчення арабської було цікавим та швидким. У кожному відео ви почуєте матеріал тричі. Спершу прослухаємо історію без субтитрів. Просто слухайте і занурюйтесь у мову. Потім розберемо всі фрази та перекладемо їх українською. Якщо повторюватимете уголос, нові слова та фрази запам'ятовуватимуться краще. Далі повторне прослуховування із субтитрами для кращого закріплення. Дякуємо, що обираєте українське. Отже, слухаємо матеріал перший раз.
مرحبا، أريد أن أحكي لكم ماذا حدث لي في المطار. في ذلك اليوم جئنا مع العائلة في وقت مبكر جدا. الجميع كان مستعجلا، يسحبون الحقائب وينظرون إلى شاشات الرحلات. كنت أمسك يد أمي، لكنني تركتها لحظة لتعديل حقيبتي، وعندما رفعت عيني لم أجد أمي بجانبي. كان هناك الكثير من الناس، الجميع يتحرك ويتحدث بلغات مختلفة. في البداية ناديت على أمي لكنها لم تسمعني. شعرت بخوف شديد. تذكرت أن أمي قالت لي: إذا ضعت ابقي مكانك أو تحدثي مع موظف يرتدي زيا رسميا. لذلك ذهبت إلى رجل يرتدي زيا أزرق وقلت له: لقد ضعت، اسم أمي هو أولينا. هدأني وجعلني أجلس على مقعد بجانب مكتب المعلومات وقال: لا تقلقي، سنجد والديك. وبالفعل بعد بضع دقائق جاءت أمي تجري وعانقتني بقوة. كنت سعيدة جدا حتى كدت أبكي. الآن دائما أتذكر، إذا حدث شيء لا داعي للذعر واطلب المساعدة.
Слухаємо матеріал частинами з перекладом українською мовою.
ش مرحبا، привіт. مرحبا، привіт. أريد أن أحكي لكم ما حدث لي في المطار. Я хочу розповісти вам, що зі мною сталося в аеропорту. أريد أن أحكي لكم ما حدث لي في المطار. Я хочу розповісти вам, що зі мною сталося в аеропорту. في ذلك اليوم وصلنا جميعا كعائلة إلى المطار في وقت مبكر جدا. Того дня ми всією родиною приїхали дуже рано. في ذلك اليوم وصلنا جميعا كعائلة إلى المطار في وقت مبكر جدا. Того дня ми всією родиною приїхали дуже рано. كان الجميع يسرعون ويحملون الحقائب وينظرون إلى شاشة الرحلات. Усі кудись поспішали, тягли валізи і дивилися на табло з рейсами. كان الجميع يسرعون ويحملون الحقائب وينظرون إلى شاشة الرحلات. Усі кудись поспішали, тягли валізи і дивилися на табло з рейсами. كنت أمسك بيد أمي، ولكنني تركتها لثانية واحدة لأرتب حقيبتي. Я тримала маму за руку, але на секунду відпустила, щоб поправити рюкзак. كنت أمسك بيد أمي، ولكنني تركتها لثانية واحدة لأرتب حقيبتي.
Я тримала маму за руку, але на секунду відпустила, щоб поправити рюкзак. وعندما رفعت عيني لم أجد أمي بجانبي. І коли підняла очі, мами вже не було поряд. وعندما رفعت عيني لم أجد أمي بجانبي. І коли підняла очі, мами вже не було поряд. كان هناك الكثير من الناس. الجميع يتحركون ويتحدثون بلغات مختلفة. Навколо стільки людей, всі ходять туди-сюди, говорять різними мовами. كان هناك الكثير من الناس. الجميع يتحركون ويتحدثون بلغات مختلفة. Навколо стільки людей, всі ходять туди-сюди, говорять різними мовами. في البداية ناديت على أمي، لكنها لم تسمعني. Спочатку я покликала маму, але вона мене не почула. في البداية ناديت على أمي، لكنها لم تسمعني. Спочатку я покликала маму, але вона мене не почула. خفت كثيرا. Я дуже злякалася. خفت كثيرا. Я дуже злякалася. تذكرت أن أمي قالت: إذا ضعت ابق في مكانك أو توجه إلى موظف يرتدي الزي الرسمي. Я згадала, що мама казала: якщо загубишся, залишайся на місці або звернися до працівника в формі. تذكرت أن أمي قالت: إذا ضعت ابق في مكانك أو توجه إلى موظف يرتدي الزي الرسمي. Я згадала, що мама казала: якщо загубишся, залишайся на місці або звернися до працівника в формі. لذا اقتربت من رجل يرتدي زيا أزرق وقلت له. Тож я підійшла до чоловіка в синій уніформі і сказала: لقد ضعت، اسم أمي أولينا. Я загубилася, мою маму звати Олена. لقد ضعت، اسم أمي أولينا. Я загубилася, мою маму звати Олена. طمأنني وجعلني أجلس على مقعد قرب مكتب المعلومات وقال. Він заспокоїв мене, посадив на лавку біля стійки інформації і сказав: لا تقلقي، سنجد والديك. Не хвилюйся, ми знайдемо твоїх батьків. لا تقلقي، سنجد والديك. Не хвилюйся, ми знайдемо твоїх батьків. وفعلا بعد بضع دقائق جاءت أمي واحتضنتني بقوة. І справді, за кілька хвилин мама прибігла й міцно мене обійняла. وفعلا بعد بضع دقائق جاءت أمي واحتضنتني بقوة. І справді, за кілька хвилин мама прибігла й міцно мене обійняла. كنت سعيدة جدا وكدت أن أبكي. Я була така щаслива, що ледь не заплакала. كنت سعيدة جدا وكدت أن أبكي. Я була така щаслива, що ледь не заплакала. الآن أتذكر دائما. إذا حدث شيء لابد من الهدوء وطلب المساعدة. Тепер я завжди пам'ятаю, якщо щось станеться, треба не панікувати і просити допомоги. الآن أتذكر دائما إذا حدث شيء لابد من الهدوء وطلب المساعدة.
Тепер я завжди пам'ятаю, якщо щось станеться, треба не панікувати і просити допомоги.
Прослухаємо матеріал ще раз у розмовному темпі для його кращого закріплення.
مرحبا، أريد أن أحكي لكم ماذا حدث لي في المطار. في ذلك اليوم جئنا مع العائلة في وقت مبكر جدا. الجميع كان مستعجلا، يسحبون الحقائب وينظرون إلى شاشات الرحلات. كنت أمسك يد أمي، لكنني تركتها لحظة لتعديل حقيبتي، وعندما رفعت عيني لم أجد أمي بجانبي. كان هناك الكثير من الناس، الجميع يتحرك ويتحدث بلغات مختلفة. في البداية ناديت على أمي لكنها لم تسمعني. شعرت بخوف شديد. تذكرت أن أمي قالت لي: إذا ضعت ابقي مكانك أو تحدثي مع موظف يرتدي زيا رسميا. لذلك ذهبت إلى رجل يرتدي زيا أزرق وقلت له: لقد ضعت، اسم أمي هو أولينا. هدأني وجعلني أجلس على مقعد بجانب مكتب المعلومات وقال: لا تقلقي، سنجد والديك. وبالفعل بعد بضع دقائق جاءت أمي تجري وعانقتني بقوة. كنت سعيدة جدا حتى كدت أبكي. الآن دائما أتذكر، إذا حدث شيء لا داعي للذعر واطلب المساعدة.
Дякуємо, що навчаєтеся разом з нами. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Повторюйте матеріали самостійно, вдома, у черзі чи на прогулянці, адже саме для вашої зручності ми і створюємо цей канал. З кожним кроком побачите, як зростає ваш рівень арабської мови. Якщо вам подобається наш проект, підтримайте його лайком, коментарем чи фінансово через посилання у описі цього відео. Це допоможе каналу розвиватися. До нових зустрічей!